Не лише прикраси, а й обереги. Майстриня Катерина Масаликіна з Донеччини. Вже близько року дівчина спільно із сім'єю живе на Прикарпатті. Тут вирішила займатися виготовленням патріотичних прикрас та інших оберегів у синьо-жовтих кольорах, аби бодай трохи відволікти себе від пережитого. Майстриня каже, розпочинала з плетіння синьо-жовтих сердець. Їх згодом відправляла на благодійні ярмарки, виручені кошти переводила на підтримку української армії.
Це дуже від, відволікає від думок, коли ти постійно читаєш новини, тобто ти вночі проспаєшся, читаєш. Якісь розважальні передачі я не, не могла дивитися, фільми там, ну, було якось голова в іншому напрямку працює, і творчість це стало як вихід з цього. У мене тітка, вона саме в Івано-Франківську зараз, вона плете сітки. Тому от, ну, це як подяка, мабуть, така от підтримка людей.
Стильні синьо-жовті колоски, бавовна, червоні маки. У колекції майстрині близько два десятки різноманітних прикрас. Кожному авторському виробу Катерина приділяє чималу увагу, адже дрібні деталі потребують неабиякої досконалості і терпіння. Дівчина зізнається, найважче їй дається створення пташок.
Найважче, бо я ніколи не працювала, ну, тобто я от в роботі використовую камінці, стразовий от ланцюг, якісь, ну, бусинки, їх кришталь правильно назвати. А от пір'я я не використовувала. Це от мої перші роботи, де от я хотіла зробити саме пташку з пір'ячком.
Майстриня щоразу експериментує і опановує нові техніки декоративного мистецтва. Стверджує, найбільшим попитом користуються колоски в синьо-золотавій кольоровій гамі, зокрема й чорно-червоні маки. За основу для квіткового візерунку використовує фетрову тканину.
Переносимо е, рисунок так, на фетр, це трафарет. Я використовую, ну, в інтернеті по контуру намалювала, в мене нема принтера, тому трошки важче. І потім ми робимо контур. А потім вже я починаю робити, якщо бачите, от камінці, і от тут блищить це стразовий ланцюжок. Ну, от в мене, наприклад, от якщо цікаво, от такий чорний. Тут я червоний використовувала. От. Всі матеріали є в інтернеті, бо я, чесно, не знаю, де в Франківську можна придбати. Тому е, я купляю в інтернеті. От камінці, стрази. Тобто спочатку якісь великі такі елементи, так? А потім вже що хочеш, то ми і робимо. <laughs>
В середньому творчий процес виготовлення патріотичних прикрас триває майже два дні. Кожен візерунок несе в собі набагато більше, ніж красу. А от енергетика, з якою майстриня виготовляє брошки, завжди додає гарного настрою. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.